Далі у щоденнику здоров'я. Моє тіло. Окуляри, лінзи чи лазер. Який метод краще відновить зір?
Він дає людині 80% пізнання світу. Він – її чи не найбільша цінність. Завдяки йому людина радіє життю. Саме він дозволяє зазирнути одне одному в очі, вчасно помітити небезпеку, насолодитися краєвидом. Він – один з п'яти органів чуття – зір. Саме орган зору сьогодні отримує найбільше навантаження. Читання, письмо, перегляд телепрограм, сидіння за комп'ютером та інші способи отримання інформації впливають на здатність бачити якісно.
Ой-ой. Ой-яй-яй-яй-яй. Дальнорукость и близоглазость.
В сьогоднішній передачі мова йтиме про короткозорість або міопію. Досить поширене захворювання очей, на яке страждає приблизно 25% населення земної кулі.
Наш експерт Сергій Медведчук, головний лікар офтальмохірургічної клініки, досвід роботи 21 рік, освіту здобув у Вінницькому медичному інституті, учасник європейських з'їздів офтальмологів. Здоров'я для Сергія Медведчука – це гармонія гарного фізичного самопочуття, душевної та емоційної рівноваги, яка досягається завдяки любові.
Термін короткозорість походить від двох слів «короткий зір», тобто зір гарний на близьку відстань, на короткі дистанції. Людина гарно бачить поблизу і погано бачить вдалину в тій чи іншій мірі. Суть короткозорості заключається в тому, що око подовжується, його довжина збільшується, і людина погано бачить далеко.
Міопія. Перша згадка про цю недугу зустрічається ще у IV столітті до нашої ери у Аристотеля. Причина міопії – зміна переломлення світла, коли світлові промені проходять через очне яблуко і фокусуються навпроти сітківки. При нормальному зорі світло фокусується безпосередньо на сітківці. Виділяють слабку міопію до 3 діоптрій, середню до 6 та високу понад 6 діоптрій. За клінічним протіканням розрізняють міопію прогресуючу та стабільну.
Виявляється короткозорість найчастіше в 6-8-річному віці, і, як правило, в цьому віці вона прогресує.
І тому мені хочеться звернутися до батьків, які мають дітей шкільного віку. Спостерігайте, будь ласка, за своїми дітьми, придивляйтеся до них, тому що коли ви помітите, що дитя мружиться, коли дитя підходить до якогось предмету, щоб роздивитися його краще, це є сигнал для того, щоб звертатися до окуліста. Не треба боятися призначення окулярів. В народі існує думка про те, що якщо окуляри призначені, вони вже будуть на все життя. В даному випадку, при короткозорості мається на увазі, окуляри грають важливу роль, по-перше, в стабілізації короткозорості і є основним методом лікування цієї проблеми. Приймаючи до уваги те, що в дитини зір розвивається в шкільному віці, корекція окулярами допоможе цьому розвитку і буде стримувати, це вже частково доказано, прогресування короткозорості. Я хочу навести приклад високорозвинутих країн Кореї або Японії, наприклад, де 70, може навіть 80% населення мають вади зору. І вони, тобто пацієнти, користуються окулярами досить широко, і вони коригують навіть невеличкі відхилення з боку зорової системи, і люди почувають себе досить комфортно, їм зручно, вони достатньо все бачать. Коли дитина підростає, коли вона стає більш акуратнішою і серйознішою, мова може йти про підбір м'яких контактних лінз.
Контактні лінзи – це тонкі прозорі диски, які носять на передній поверхні ока. Вони, як і окуляри, коригують короткозорість, далекозорість, астигматизм. Лінзи виготовляються з різних матеріалів і поділяються на м'які і жорсткі. Як правило, більшості людей підходять м'які лінзи. Жорсткі забезпечують гостріший зір. До них звикати довше, але як тільки очі звикнуть до жорстких лінз, з однаковою зручністю пацієнт носитиме і м'які, і жорсткі. Деяким людям контактні лінзи не підходять. Протипоказаннями до них є сухість очей, гострі очні інфекції, алергічні реакції, робота в забруднених та запилених приміщеннях, а також посттравматичні та фізіологічні дефекти повік. Контактні лінзи – безпечна і ефективна заміна окулярів за умови правильного догляду за ними та спостереження лікаря.
М'яка контактна лінза розташовується на оці, вона вдягається безпосередньо на око і має ряд переваг в порівнянні з окулярами, як то контактна лінза не викликає естетичних чи косметичних проблем, які викликають окуляри, особливо у дітей. Крім того, контактні лінзи зручні в спорті, вони для цього і придумані. Матеріал сучасних контактних лінз дозволяє оку віддихати і створює мінімальні проблеми.
Крім того, є ряд досліджень, які підтверджують менше прогресування короткозорості при користуванні м'якими контактними лінзами в порівнянні з користуванням окулярами. Відносно новий метод корекції короткозорості, так називаємо ортокератологія, тобто використання контактних лінз, які одягаються на ніч на око. За рахунок того, що змінюється форма рогівки за ніч, людина зранку, знімаючи ці контактні лінзи, має можливість цілий день бачити гарно. Застосовується метод з 9-річного віку і дозволяє коригувати короткозорість до 6 діоптрій. Коли пацієнт має 18 років і має стабільну короткозорість, тобто око не видовжується спереду назад, мова може йти про ексімер-лазерну корекцію зору.
Лазерну корекцію зору запропонував 1949 року колумбійський офтальмолог Хосе Баракуер. 76-го корпорацією IBM був створений перший ексімерний лазер, 85-го проведена перша операція за допомогою променя. Нову технологію відразу визнали провідні офтальмологи світу. З 1988 року лазерна корекція в практиці найвідоміших офтальмохірургічних центрів Америки та Європи.
З допомогою лазерного променя змінюється конфігурація рогівки, і пацієнт отримує досить гарний, чіткий і якісний зір, не використовуючи окулярів і контактних лінз, тобто це вже на все життя. Є ще одна методика поліпшення зору – це розміщення коригуючої лінзи всередині ока, яка кріпиться на райдужній оболонці і дозволяє пацієнту скоригувати міопію досить високого ступеня. Ще одна методика, так називаємо терапевтичне або апаратне лікування короткозорості, вона призначається здебільшого дітям або підліткам, коли вони користуються окулярами або контактними лінзами. Є ряд вправ на апаратах, які дозволяють зоровій системі дитини, яка розвивається, поліпшитись і працювати більш ефективно і таким чином сприяти більшій стабілізації короткозорості. Я бажаю вам гарного здоров'я, бажаю чіткого і гострого зору вашим очам, як прояв загального здоров'я.
Занотуйте у власний щоденник здоров'я поради від Сергія Медведчука. Аби зберегти зір, варто дотримуватися гігієни зору. Давайте відпочинок очам через кожні 40 хвилин, частіше дивіться на зелений колір, контролюйте відстань очей до монітору, враховуючи його діагональ. Вчасно звертайтеся по допомогу до фахівців, не бійтеся використовувати сучасні методи корекції зору.